Добрий день. Так, добрий день. Слава Україні, героям слава. А тепер я до вас звертаюся, українські підлітки, які не хочуть спілкуватися українською мовою в Україні. Значить так, що хочу вам сказати. Я вас хочу про дещо попередити. Попередити. Ось я як, я як колишній хірург, ось у мене є скальпель. Бачите, у мене є скальпель. Вон, дивіться. І якщо я дізнаюся, що ви, хтось з вас, з українських підлітків, продовжує святкувати це свято під назвою двадцять третє февраля, або хтось продовжує вважати свою рідну мову російською, російську, відмовлятися від, від, від спілкуватися українською, якщо хтось не захоче, наприклад, наприклад, любити українську літературу, не захоче любити українську нашу українську мову, не, не захоче любити українську державну мову, якщо хтось не захоче любити, якщо хтось буде, де поки буде продовжувати жити, не знати і не шанувати українську мову, то я прийду до вас з оцим скальпелем і буду вам відрізати по пальцю. Зрозуміло? Отак от от. І, пал, і пальців, і буду вам відрізати язика, щоб ви не спілкувалися російською мовою. Чуєте, шановні українські підлітки? Звертаюся до вас. Якщо ви, я дізнаюся, що ви свою рідну мову вважаєте російською, і ви її будете продовжувати любити, будете їх любити, шан, шанувати російську мову, я прийду до вас з цим скальпелем і буду відрізати вам вух, вуха буду відрізати. Буду вам відрізати, викалувати очі цим скальпелем. Я до кожного з вас, шановні українські підлітки, тоді я прийду з оцим скальпелем. І тоді вам мало не здасться. Тоді вам буде дуже погано.
Все, щоб ви б знали, дорогі мої, недорогі українські підлітки, товариші українські підлітки, щоб ви б знали, якщо ви не будете, якщо ви не будете любити державну мову в Україні, і якщо ви українську мову в школі не будете любити як предмет, і якщо ви не будете любити наших українських поетів та письменників, то я буду тоді до кожного з вас приходити з оцим ножем. І всім тоді буде дуже погано. Я буду відрізати по пальцю, по вуха, буду відріз... лізти до вас в рот, відрізати язика, щоб ви би зрозуміли, якою мовою треба спілкуватися в Україні. Зрозуміло? Лайк і підпишіться на мій YouTube канал. До наступної зустрічі!